Розпочну я з інформації про дев'яте січня. Президент України Володимир Зеленський провів засідання Ставки Верховного Головнокомандувача. Однією з ключових тем обговорень була ситуація на фронті. Яка зараз ситуація під Бахмутом і під Соледаром?
Ситуація – це два основних сьогодні напрямки, ну, крім що в Луганській області Кремінна і Сватово. Це три ключові напрямки, де, по суті, йдуть основні боєзіткнення, там сорок, п'ятдесят, шістдесят в день на каж-, на кожному з цих напрямків. Ситуація тяжка, під Бахмутом, під Соледаром трошки, трошки гірше з точки зору того, що там йдуть контактні бої вже в самому Соледа-, Соледарі, да? А під Бахмутом там, безумовно, все як і було і тиждень, і два тому, там дуже тяжка йде артилерійська війна, ну, по суті, да? Але між тим все контрольовано. І якщо, якщо казати вже дуже так чесно казати, да, то стратегічних якихось фундаментальних змін там не відбувається і не відбудеться вже. Росія сконцентрувала там все, що тільки змогла знайти і в Збройних силах, оці залишки контрактної своєї армії, зеки, е, е, приватні військові корпорації, ну, компанії, таке інше. І все це на цьому напрямку йде, але, але в мене питання, а далі що? Ну, тобто, навіть якщо там захоплять дві третини Соледару, а далі що? Ну, тобто, які будуть спроможності в Російської Федерації кудись далі йти? Ми сьогодні розуміємо, що це практично от фіналізація йде ключових битв на Донбасі. От саме в Бахмуті і в Соледарі йде фіксація ключових позицій, з яких далі вже, певно, буде рухатись Україна. Це перша складова. І друга складова, ви абсолютно праві, президент постійно, це не там не один раз ставка, а практично два-три рази на тиждень йде ставка, тому що президент в операційному режимі контролює ситуацію і на фронті з точки зору того, що відбувається на полі бою безпосередньо, і з точки зору необхідності ротації бригад, які там е, використовуються, і з точки зору забезпечення конкретно на цих напрямках зброєю. Президент фактично ключовий сьогодні е, розпорядник теми, яка зброя має до наших хлопців попадати, і е, веде про цю зброю переговори особисто. І на дев'яносто відсотків, на мій погляд, на дев'яносто відсотків за, е, постачання зброї залежить саме від переговорів президента України. І він оце все проговорює на ставках, з одного боку забезпечення, з іншого боку розуміння ситуації, з третього боку, щоб не було такого, що хтось більше, хтось менше працює на тому чи іншому напрямку, оце все на ставки відпрацьовується.
Ще трохи про Бахмут хочу сказати. Чи не є ризику, що Пригожин, який обіцяв там силами своїх зеків і ЧВКшних вагнерівців там провести там вдалу спецоперацію. Чи не є тут ризику, що він, завалюючи тілами зеків тисячами людей, яких вони за людей не вважають, тим не менше, просуваючись там по одному метру, прийде до царя і скаже: цар-батюшка, бачите, результат є. Там, ми поклали там сто тисяч, але там просунулись на два кілометри. Дайте нам ще п'ятсот тисяч.
Це, це гарне питання, але, але що це дає з точки зору стратегії подальшої війни як такої? Ми ж розуміємо, що нам треба вийти на, і наші партнери це розуміють, на певні обсяги, на певну номенклатуру постачання зброї, да, особливо дальнобійної, яка дозволить оце все нищити ще на підході як такого. Тому що ви праві, тип війни, який веде оцей пан, я маю на увазі Пригожин, і всі інші сьогодні ведуть, це просто закидати тілами наші позиції. Ну, безумовно, це з короткострокової стратегії, ну, дасть їм захопити там половину Соледара, наприклад, да? Ну, там, чи дві третини Соледара. Але це стратегічно нічого не дає. Навпаки, це ще більше деморалізує росіян як таких. Я маю на увазі не зеків, бо зеки, зрозуміло, їм там все рівно, якщо вони за тяжкі злочини, а це в основному мародерство, грабунок, збройні напади і так далі. Ну, тобто тяжкі статті Кримінального кодексу, от ці зеки там знаходяться. Безумовно, їм нема що втрачати, тому що там вони пожиттєво можуть сидіти, а тут вони отримують можливість все ж таки втікти зі зброєю, але втікти і ще певний час пожити там, походити по Брянській чи Курській області. Але між тим, стратегічно це нічого не дає. Війна вже зрозуміло, як буде розвиватися далі. Так, нам буде ще тяжко, так, ми розуміємо, що оці хвилі, зомбі-хвилі одна за одною йдуть на напрямку Соледара чи Бахмуту, але між тим, між тим і партнери це розуміють, зброя, зброя і ще раз зброя. От дальнобійна зброя, бронетехніка дозволить нам і мінімізувати втрати свої, знову ж таки, і абсолютно збільшити кількість вбивств. Бачите, про що ми зараз розмовляємо, да, в ефірі? Кількість вбивств російських зомбі-військ.
До глядачів зараз хочу звернутися. Якщо ви дивитесь нас на платформі «Фабрика новин», в описі під цим відео ви знайдете посилання на мій персональний YouTube канал. Будь ласка, перейдіть, підпишіться. Дзвіночок – це все для того, щоб це відео подивилося якомога більше глядачів. Також пряме посилання на це відео ви можете відправити в Viber, WhatsApp, Telegram. Да, Михайло.
Пане Василю, знаєте, я хочу загострити нашу увагу з вами на іншій складовій от того, що ми зараз обговорюємо. Пригожин, безумовно, хотів би стати ключовим розпорядником збройних можливостей чи спроможностей російської армії. І йому на певний час здавалось, йому особисто, що він там чи не, чи не ключова фігура в оточенні Путіна. Але сьогодні було призначення в штаб сухопутних військ Російської Федерації безпосередньо, пам'ятаєте, такий пан Лапін був, який до Дворнікова там чи до Суровікіна вважався однією з ключових фігур, який керував напрямком «Центр» у російській окупаційній армії. Так сьогодні він призначений знову ж таки, і це говорить, що в, у внутрішньому оточенні, я маю на увазі не в політичному, а у військовому оточенні Путіна, оці безпосередньо величезні бої за те, хто є хто, продовжуються, наростають, і це дає нам розуміння того, що Російська Федерація абсолютно точно стратегічно не розуміє, як вийти з цієї абсолютно провальної військової кампанії. Хоча вони там подекуди виходять, знаєте, в них і зомбі-війська, і е, зомбі-коментатори. Да? Я маю на увазі, там Пєсков, наприклад, виходить, чи Кирієнко, і говорять постійно, С В О буде продовжуватись, цілі незмінні. Ну добре, ми ж з вами вже цілі зафіксували, цілі С В О які? Демілітаризація Російської Федерації, денацифікація Російської Федерації, зменшення територіальних претензій Російської Федерації. Е, треба буде позбутись кримінальних анклавів, які Росія наплодила на теренах країн С Н Г, ну чи Радянського Союзу бувшого, і таке інше. Оці всі цілі будуть виконані, а політична трансформація в Росії, часткова денуклеаризація. На мій погляд, оці цілі, е, ну, утилізація певного людського матеріалу, вони ж самі це роблять, да? Там десятки тисяч, сотні тисяч, я так бачу вже, якщо ми враховуємо і санітарні втрати російської армії. Оці всі цілі С В О, безумовно, будуть виконані, но правда, це буде виконувати Україна і виконує Україна. Ну так це виглядає.